Усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт хрумкої та дуже ароматної цвітної капусти за одну ніч. Не забудьте ставити лайк цьому відео та давайте приступати. На екрані ви бачите необхідні нам продукти, а детальний список знайдете внизу під відео. Головна героїня нашої страви – це капуста, тому з неї і розпочнемо. А власне, її нам необхідно розділити на менші суцвіття. Далі закидуємо її у киплячу підсолену воду на 3 хвилини, після чого одразу зціджуємо. Не потрібно її довше проварювати, тому що вона буде надто м'яка і точно уже не хрумка. Щодо решти овочів. Моркву ми натираємо, як на корейську, або, якщо немає такої терки, тоді нарізаємо дуже тонкими смужками. Болгарський перець беру двох різних видів для різноманіття та кольору салату. Його також нарізаємо тоненькими смужками. А часник нарізаємо на тонкі слайси. Усі наші овочі об'єднуємо у великій глибокій мисці та будемо приступати до приготування нашого маринаду. Доводимо до кипіння 1 літр води та додаємо сюди цукор, сіль, оцет, олію, духмяний перець та лавровий лист. Ще раз доводимо до кипіння та заливаємо гарячим маринадом наші овочі. Даємо їм трішки охолонути та відправляємо у холодильник на добу або хоча б на ніч. Доклавши так мало зусиль та часу, в результаті получаємо капусту, яка виходить надзвичайно смачною, хрумкою та ароматною. Тому ставте лайки цьому відео та смачного! До зустрічі!